Я вам більше, Аліно, скажу. Зараз матеріали вашого розслідування журналістського, наскільки я знаю, передані до профільного антикорупційного управління. Не знаю, чи будуть вони на розгляді антикорупційної ради, бо це більше громадський пакет, але е, профільне антикорупційне управління дасть їм оцінку, якщо там є е, обґрунтовані підозри про вчинення відповідним посадовцем корупційних діянь, він буде відсторонений, матеріали будуть передані до правоохоронних органів.
Скажіть, будь ласка, що це за антикорупційне управління і хто ним керує?
Антикорупційне управління є в апараті, який я очолюю безпосередньо. Це управління з питань запобігання та виявлення корупції. Воно безпосередньо проводить службові розслідування за фактами про повідомлень про можливі вчинення корупційних діянь.
А відомо, коли будуть результати цих розслідувань?
Як правило, вони йд- ну, таке розслідування воно проводиться місяць. Я сьогодні можу поцікавитися, чи буде це швидше, чи ні. Але ну, я дивився ваше е, журналістське розслідування, тому насправді матеріали дійсно передані, будемо чекати їх, ну, оцінку реально фахівців. В будь-якому разі, повірте, що коли приходять такі факти, вони, ну, зазвичай, якщо є підтвердження, вони передаються до правоохоронних органів, жодних питань немає.